Як розмитнити автівку на єврономерах? Де в області найвищий рівень захворюваності на грип та хто такі кар'єрні радники? Про це і не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Ризикнули і потрапили під крапельниці. 7-ро городян поласували консервованими грибами і отруїлися. До завершення пільгового періоду місяць. Як розмитнити євробляху? Визначитись з професією допоможуть кар'єрні радники. Після святої вечері на Водохреще 7-ро вінничан потрапили до реанімації. Родина поласувала консервованими лісовими грибами. Коли ж стало зле, зрозуміли, що отруїлись. Придбали небезпечну баночку у бабусі на одному з вінницьких ринків. Подробиці в сюжеті далі. Сироїжки, бабки та білі взимку в лісі не ростуть. Однак у Вінниці чергове отруєння грибами. Після святкового застілля на Водохреща до реанімації потрапило 7-ро родичів, які за одним столом ласували консервацією.
Свято було, вони захотіли грибів, на прилавках Вінниці, на базарах продають гарні баночки. І продавці кажуть, що вони хороші, що всі оточуючі вже їх їли, і все дуже гарно. І таким чином заохочують їх купляти.
Придбали грибочки у продавчині на базарі з рук. Повірили на слово, що вони їстівні. Однак виявилось, довірилися дарма.
Справді, звісно, вони не сертифіковані, не звісно, де збирались, невідомо, хто збирав, які там гриби. Гриби різні, вони були схожі на різні гриби. І я думаю, через комерційну таку жадобу продавців, вони, думаю, йдуть на помилки.
Зараз потерпілі в реанімації. Їхній стан медики оцінюють як середнього ступеня важкості. Пояснювати, чому не побоялися купити небезпечну консервацію, люди наразі не можуть і не бажають. І поки лікарі відновлюють їхнє здоров'я, фахівці Держпродспоживслужби почали позапланові перевірки ринків.
Ми вчора були на ринку з моніторинговим обстеженням. Наші фахівці виходили, але зі слів хворих, то місто, де вони придбали цю продукцію, не було того реалізатора. Шукали конкретно цю продавчиню, на яку було вказано, але на ринку вона свою діяльність не здійснювала.
Та й довести те, що саме конкретна людина продала отруйні гриби, буде важко, адже ні чеку, ні етикетки для доказів немає.
А я думаю, що її вже на ринку не буде.
Тим часом лікарі радять городянам бути обережними у виборі їжі та не довіряти несертифікованій продукції. Марія Супрун, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Майже місяць залишився у власників машин на єврономерах, аби розмитнити їх за 50% ставкою податку. У ДФС повідомляють, пільговий період не продовжуватимуть. До 23 травня, відповідно до закону, буде ще час для розмитнення за повним тарифом. А ось по завершенні цього терміну вступлять у дію штрафні санкції. Скільки машин наразі пройшли процедуру розмитнення та що для цього потрібно, дізнавалась наша Оксана Святенко.
Валерій Котов – один із тих, хто придбав авто за кордоном. Процедуру його розмитнення почав із нового року і вже прийшов до сервісного центру МВС реєструвати свого залізного коня.
Я привик їздити на чесній машині, тому я вирішив розмитнити, поставити на облік і так далі. Пройшов сертифікацію, потім розмитнення автомобіля. І буквально після того, як вже були готові митні документи, я приїхав в сервісний центр.
У сервісному центрі кажуть, людей, які оформляють розмитнені авто, останнім часом побільшало. Понад 20% реєстрацій на день стосуються саме взяття на облік так званих євроблях.
Подається заява, автомобіль має пройти експертний огляд, перевірку по всім базам даних, включаючи Інтерпол, включаючи розшук автомобіля, його складових частин, ну і відповідно потім вже прийняття рішення по реєстрації.
Аби зареєструвати автомобіль, потрібні такі документи: посвідчення про реєстрацію транспортного засобу, видане митними органами, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу в іноземній країні, з якої ввезене авто, вантажно-митна декларація, сертифікат відповідності, паспорт та ідентифікаційний код.
Наразі на Вінниччині процедуру розмитнення пройшли понад 1500 автомобілів. У власників машин на єврономерах залишається рівно місяць, аби зробити це за пільговою 50-відсотковою ставкою.
В період з 23 лютого по 23 травня поточного року громадянин може здійснити також митне оформлення так званих євроблях, але вже за повною ставкою акцизного податку. Щодо інформації, чи буде продовжений цей пільговий період, наразі невідомо. Але хочу зазначити одне, що та інформація, яка надійшла до нас з Державної фіскальної служби України, пільговий період продовжити не буде.
На митниці кажуть, аби люди пройшли процедуру вчасно, створили усі умови. В області працює 6 митних постів – у Могилів-Подільському, Жмеринці, Гайсині, Піщанці, Ямполі та Вінниці. Для прискорення процесу змінили графік роботи підрозділу номер 1, що розташований у селі Зарванці. Тут працюють із 9 до 21 години без вихідних. Процедура розмитнення займає кілька годин за наявності потрібних документів.
Перш за все, це треба подати електронну митну декларацію до митного органу. Разом з електронною митною декларацією до митного органу подаються рахунок-фактура або інші документи, які підтверджують вартість товару, реєстраційні документи на транспортний засіб та документи, які підтверджують право власності на даний транспортний засіб.
Єдине, на чому наголошують митники, необхідно бути уважними, ретельно обирати брокерів, аби не потрапити до пастки шахраїв. Перевірити інформацію про тих, хто має право здійснювати таку діяльність, можна на сайті ДФС у розділі «Реєстри». Бути пильними закликають власників євроблях і у сервісному центрі, аби під час огляду транспортного засобу експертами не було сюрпризів.
Ми вже мали один випадок, коли розмитнений автомобіль з відповідно оформленим документами пішов на реєстрацію, але при експертному огляді було виявлено підроблення частин і агрегатів, і фактично була викликана слідчо-оперативна група, і автомобіль потрапив на штрафмайданчик.
Розмитнену автівку можна як поставити на облік, так і продати, не чекаючи 365 днів, кажуть у сервісному центрі. Такі нововведення почали діяти від початку року. Той, хто не розмитнить євробляху у термін, визначений законодавством, ризикує сплатити штраф 170 тисяч гривень і навіть залишитись без машини. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Кар'єрні радники. Такі нові посади з нового року з'явилися в українських центрах зайнятості. Саме вони допомагають шукати омріяну роботу тим, хто її втратив або ж хоче змінити. В чому особливості послуг кар'єрного радника і чому безробітному важливо з ним тісно співпрацювати, дізнавалась Алла Хоменко.
Знайти омріяну роботу у найстисліші терміни. Про це мріє кожен, хто втратив джерело заробітку. Якщо не вдається вирішити проблему самотужки, краще звернутись до професіоналів. У цьому пересвідчився Дмитро Куролап, який місяць тому залишився без роботи.
Зареєструвався і на певний час, на певний день, мене на сьогодні запросили, я прийшов, одразу зі мною вже працює фахівець.
Після реєстрації Дмитрові призначать особистого кар'єрного радника. Це нова посада у центрі зайнятості, яка з'явилась на початку 2019 року. Її запровадили з ініціативи Мінсоцполітики. Кар'єрні радники допомагають шукати роботу клієнтові, враховуючи його індивідуальні побажання і потреби. Вони безпосередньо працюють з безробітними та роботодавцями, підбираючи оптимальні варіанти для обох сторін.
Ми, як психологи <laughs> з нашими клієнтами, тому при співбесіді ми завжди запитуємо, що людина хоче, який графік, яку роботу, ті чи інші умови праці. Це більше тісна співбесіда, тісна співпраця з нашими клієнтами.
Карина Сторожук уже скористалася послугами кар'єрного радника. Дівчина вирішила змінити роботу, тому звернулася до центру зайнятості. Завдяки тісній співпраці зі своїм кар'єрним радником Карина знайшла омріяну вакансію менш ніж за місяць.
Вона мені знайшла роботу, мене мені зателефонували і запросили мене на співбесіду. І з 5 чоловік взяли мене одну.
Найперше завдання кар'єрного радника – провести поглиблене профілювання безробітного, щоб визначити його мотивацію до працевлаштування і на основі результатів скласти індивідуальний план. Він обов'язковий до виконання, інакше безробітному можуть скоротити виплату допомоги.
Це не якийсь один план, який може бути застосований до всіх клієнтів. Цей план працевлаштування складається разом з кожним клієнтом. Туди заносяться саме ті заходи, які спроможні вирішити питання працевлаштування кожної конкретної людини.
Завдяки запровадженню інституту кар'єрного радника у Держслужбі зайнятості сподіваються покращити сервісне обслуговування клієнтів, збільшити кількість працевлаштованих людей і скоротити терміни пошуку роботи.
Нові сервіси, нові послуги, які в нас є, в тому числі послуги з рекрутингу, дають можливість вже витісняти деякі утриманські позиції клієнтів, які колись існували. На сьогоднішній день ми відкриті для роботи і всі інструменти, які є для працевлаштування, використовуємо для того, щоб надати допомогу тій людині, яка хоче працювати.
За минулий рік Вінницький міський центр зайнятості допоміг працевлаштуватись 8,5 тисячам безробітних. Завдяки новим сервісам їхня кількість збільшиться, переконані фахівці. Алла Хоменко, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Цілющі олії з кропу, петрушки та моркви виготовляють у Вінниці. На Вінниччині знову вручатимуть янголів добра тим, хто не шкодує його для інших. Лікувальні обійми. Скільки разів на день потрібно обійматися, щоб бути здоровим? На Вінниччині грип не перескочив епідпорогу. За минулий тиждень в області грип та ГРВІ вклали на ліжко понад 9 тисяч вінничан. За даними Вінницького обласного центру здоров'я, більшість із них – діти. До лікарень госпіталізували 342 особи. Порівняно з попереднім тижнем недужих побільшало майже на 6%. Та все ж захворюваність на грип та ГРВІ залишилася на 28% нижчою епідемічного рівня. Найбільше випадків вірусних інфекцій реєстрували у Бершадському, Немирівському та Тиврівському районах. Ситуацію щодо захворюваності у Вінниці щодня контролює Департамент охорони здоров'я.
На тепер ми закликаємо всіх наших мешканців міста звертатися до сімейних лікарів на вихідні дні, коли не чергують сімейні лікарі, тобто це після 14 в приймальне відділення першої міської і третьої міської лікарень до лікарів. Всі наші заклади забезпечені безкоштовними тестами на виявлення грипу і також безкоштовним препаратом Таміфлю.
Цілющі олії з кропу, петрушки та навіть моркви виготовляють у Вінниці. Невелике виробництво налагодив місцевий підприємець і вже завоював авторитет не лише в рідному місті, а й в мегаполісах. Успіх має тому, що не робить бізнес, а займається улюбленою справою, за яку вболіває і за кожною зі стадій виробництва слідкує особисто. З чого ж можна виробити олію та як все відбувається, бачили і ми.
Корисну олію виготовляють у Вінниці. З чого б ви думали, з гірчиці, конопель, льону, розторопші та навіть гарбуза. Незвичне виробництво організував вінничанин Ігор Мудрик. За 10 років асортимент продукції розширив до 20 різновидів. Їх виготовляють із насіння як українського, так і закордонного.
Чорний кунжут, насіння чіа, горішок наш український. Це кісточка абрикоси, дуже корисна, вітамін В17, какао-боби, кунжут, звичайний кунжут і кунжут чорний, мигдаль, гарбуз.
Мегакорисною олія стає завдяки спеціальному холодному віджиму. Температура при виробництві не повинна перевищувати 40 градусів. Лише тоді насіння віддає всі корисні властивості, від яких організм не те що оздоровлюється, а наповнюється енергією.
Дуже важливо, звичайно, це якість самого зерна. Тобто, якщо ми говоримо про живу структуру, про живе насіння, то нам потрібно вибрати таке насіння, видавити олію з такого насіння дійсно з живого. Не з другого сорту, не з третього сорту, як, можливо, зазвичай беруть на олію, а саме з якісного.
На спеціальних кам'яних жорнах виготовляє підприємець і пасту з насіння. Це продукт, який містить максимум вітамінів, мінералів, білків та ефірних масел. Вживання такої пасти навіть в малих кількостях сприятливо впливає на роботу багатьох систем людського організму. Природна структура продукту зберігається завдяки спеціальній технології виробництва. Процес перетирання насіння може тривати від кількох годин до доби.
І за того, що мала швидкість і довгий процес, зберігаються цілющі властивості самого насіння, і воно передає, так сказати, через пасту споживачам енергію сонця, енергію води, енергію повітря і плюс ще й енергію людини, яка <laughs> працює, теж стан людини велику роль грає. Я це знаю і стараюся, ну, як сказати, перебувати в хорошому стані.
Дивує підприємець і чудернацькими оліями, які здебільшого використовують панянки в косметичних цілях. Це олії з кропу, петрушки, моркви та навіть кісточок малини.
З кілограма кісточок, уявіть собі, скільки треба малини, щоб зібрати кілограм кісточок, виходить буквально З кілограма приблизно грам 50 цієї олії взагалі можна видавити.
Перевагу натуральній продукції надає і вінничанка Анна Кісо. Купує її в екомагазинах. Зізнається, оліям від вінницького виробника довіряє навіть більше, ніж закордонним. Користується ними вже кілька років і відчуває результат.
Саме ці олії, чим вони корисні? Тим, що вони впливають саме на наші тонкі тіла, вони піднімають наші вібрації, вони, як би це не звучало, вони роблять нас добрішими, світлішими, кращими. Але, звичайно, і діють на клітинному рівні, і людина омолоджується, а людина стає більш активною, з'являються якісь гарні ідеї для реалізації, тому тут ціла філософія реально.
Та й за статистикою все більше українців віддають перевагу саме здоровому харчуванню. Хоча такі продукти не з дешевих, та все ж благотворно діють на організм. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Благодійна Вінниччина 2018. Стартував четвертий регіональний конкурс вшанування доброчинців області. Основна мета заходу, наголошують організатори, розвиток благодійництва та волонтерства в Україні, відзначення кращих у цій справі земляків. Які особливості цьогорічного змагання? Скільки номінацій буде та чи поб'є наш регіон власний рекорд за кількістю заявок? Про це і не тільки у матеріалі Тетяни Добровольської.
На Вінниччині вже вчетверте вручатимуть янголів добра тим, хто не шкодує його для інших. Конкурс вшанування доброчинців області «Благодійна Вінниччина-2018» оголошує активну фазу. Заявки для участі прийматимуть до 15 березня. Всього визначатимуть переможців у 20 номінаціях. Основна умова конкурсу – ніякої політики. Заявляти про себе можуть як самі благодійники, так і ті, кому вони допомогли.
Люди, которые этим занимаются, это определенное мировоззрение. Они не делают это ради наград, там, подяк или... Но каждому человеку хочется, чтобы ему сказали спасибо, поблагодарили и увидели то, чем он занимается.
Бурштинового янгола благодійниця Діана Мороз отримувала 5 разів як на обласному, так і всеукраїнському рівні. Каже, конкурс не тільки стимулює до благодійності, а є й майданчиком для комунікацій та співпраці з іншими волонтерами.
Людей, які готові щось рятувати чуже життя, творити добро, їх насправді дуже мало. І коли ми всі збираємося в одному місці, хочеш чи не хочеш, так, тому що є цей конкурс і є можливість пересіктись, ти розумієш, що ти не один такий, з таким посилом, з яким ти йдеш, тому що нести маси в добро насправді дуже непросто.
Що саме цікаво, допомагають в основному ті люди, які нижче середнього класу. Тобто такі люди, які цих своїх 100 гривень, які вони там відклали на якісь свої потреби, то вони перераховують на збір операцій для діток та матусь.
За 3 роки існування на Вінниччині кризового центру «Дім мами», котрий відкрила Ольга Череватова, від сирітства врятовано сотню дітей. За останній рік на лікування матерів та малечі тут зібрали 200 тисяч гривень. Але, як наголошують волонтери, сьогодні люди потребують не так матеріальної допомоги, як психологічної підтримки. І з нею теж готові ділитись вінницькі благодійники. Наш регіон уже двічі ставав рекордсменом в Україні за кількістю заявок на вручення «Янголів добра». Має шанс вийти в лідери і у новому році. Тетяна Добровольська, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
День обіймів відзначають сьогодні в усьому світі. Спеціалісти кажуть, чим більше людина обіймається, тим більше підвищує свій імунітет, стимулює нервову систему і навіть рівень гемоглобіну в крові. А в процесі дружніх притискань організм виділяє ендорфіни і багато інших корисних гормонів. Для гарного настрою психологи радять обійматися щонайменше 5 разів на день впродовж 10 секунд. Тему досліджувала Ірина Корж.
Дружні, ніжні, щирі, теплі, вітальні, прощальні. Їх називають еліксиром молодості та довголіття. Мова йде про обійми. З них розпочинається та ними завершується кожен день вінничанки Флори. Її затискають в обійми одночасно три пари дитячих рученят.
Объятия – это когда я даю тепло своим детям, когда они чувствуют, что мама рядом, что мама любит. И вот когда утром я их обнимаю, они идут в школу, чтобы они знали, что мои объяшки будут с ними целый день.
Адже батьківські обійми не лише допомагають дітям заспокоїтись, а й подолати труднощі, відчути себе як у фортеці. Якщо ж малюка недостатньо обіймають, то зона мозку, що реагує на дотик, атрофується, кажуть психологи.
Чому так приємно обіймати дітей? Чому так важливо самий перший контакт народженої мами і дитини? Ті діти, які були без контакту, можливо, навіть згадаєте там часи, коли дітей відбирали від мам, і вони знаходилися, вони все одно більш обділеніші. І обійми вони дають насамперед це захищеність. Захищеність і відчуття потрібності.
Біль у горлі, мігрені, нудота. Усьому цьому можна зарадити без пігулок. Для цього достатньо регулярно обійматись від 4 до 12 разів на день.
Коли люди обнімаються, обнімаються не натягнуто, а щиро. Виробляється окситоцин, це гормон, який забезпечує відчуття радості, відчуття щастя. І також гормон серотонін. Разом цих два гормони вони піднімають рівень ендорфінів, тобто гормонів радості. Людина відчуває, можна навіть так сказати, невелику ейфорію. Порівняти обійми можна, знаєте, з чим? З такими, з медитаціями або з впливом сміху.
Про користь обіймашок знають і вінничани. Ті, хто відчули ефект на собі, щодня проводять цей ритуал.
Обійми для мене це
Це такий, скажімо так, ритуал. Якщо мене обіймає кохана людина, я відчуваю підтримку, я відчуваю натхнення, мотивацію, щось робити для цього, жити далі.
Це те, що нам потрібно. Незалежно від того, чи ми маленькі, чи ми вже виросли.
Ну, а для того, щоб в мене був якісний відеоряд, я маю хоч інколи обіймати свого оператора. Іди сюди. Ірина Корж, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал ВІТА. Обіймайтеся частіше та робіть щасливими один одного. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!